Працювати, заробляти, реалізувати себе можна з будь-якої точки світу. І світу, і України, якщо взяти просто Україну тільки. Із села, із якогось містечка невеликого, тому що мені часом хтось пише тут, що да, ви тут у Києві, то ви тут заробляєте. Да, в Києві, але до Києва я прийшла із села. І цей шлях був <laughs> двадцять дев'ять років. От, і у нас такої можливості не було вийти в онлайн отак і заробляти. Ми працювали на якісь копійки. А зараз є можливість, є інтернет, є навчання отак онлайн, ось, де можна, де професійний бухгалтер ділиться, тому що це, я би сказала, не навчання, я ділюся своїм досвідом, який пройшла я. І в мене не було багатих батьків чи якихось капіталів, щоб десь розвиватися, розвивати себе. Я цей шлях йшла і вчилася, підглядала, черпала, черпала ці знання. І тоді вже зараз їх так начерпалася, ще їх дочерпую, але вже виходить і ділюся із вами.